Вас вітає клоунський канал Барка, тому зараз ми будемо розглядати Янфей. До запитання, чому саме Янфей, я відповім так, бо з початку гри, з початку релізу цієї персонажки, я почав її мейнити та відкручувати банери один за другим, поки вони мене не впала. Yes. Чому ж я покохав Янфей? По-перше, рожеве волосся. Воно таке кудряве, воно таке прекрасне. Ця зачіска, ці вушка, ці рожки, а такий капелюх. Ну то просто я можу сказати, що капелюх сексуальніший за всіх, о, хто він зараз є, навіть у Лізи не такий капелюх, як у Янфей. Мейнери Лізи, вибачте, але я її теж кохаю. Але чому я сказав, що її мейнив? Тому що мені трохи піднадоїло грати Янфей. Один однообразний оцей вот геймплей. Ну, типу, пускаєш три звичайні атаки, зарядженка, три звичайні, зарядженка. Та й в принципі у мене не сильно великі цифри вона і зносила, потім я просто перейшов на Ділюка. Ділюк mains hello, so, uh, продовжуємо. Ось так, типу, плавно ми перейшли до навичків Янфей. Перша навичка Янфей — це звичайні атаки або, або знак схвалення. Тому що, ну, типу, я буду казати вам і таку назву, а можу казати вам і Єшка, ультимейт, можу казати звичайна атака. І що ви мені зробите, я в іншому місці? Скажу одразу. Звичайна атака — це основна о, кнопочка Янфей, тому що ви будете використовувати саме заряджені атаки та звичайні. Єшка перебиває статуси, тому не, <laughs> не сильно вам рекомендую її використовувати. Ультимейт має якийсь там о, якийсь damage, але в принципі цей damage на рівному прокачуванні цих навичків о, буде більше у звичайної атаки. Що ж, повернемося до нашого першого навичку, тому так, що там у нас? Ага, сценарій, як звичайно, написано курколапою, тому буду дуже багато запинатися, а ще робити отак. Так, у Янфей є о, три о, серії, три атаки, три серії, блять, ви зрозуміли, коротше. О, три атаки, о, вони, типу, одна у нас кидає справа, ліво і зверху ударний похоронний, це поминальний, ось, ну все, якби, о, А ті, хто шиперять Хутао Янфей, тепер з'явилося більше поводу до їх шипу, тому що третій коронний, третій похоронний. Угу. Тому що саме після третьої атаки ви пускаєте заряджену атаку, яка знімає все, вона стирає все на своєму шляху і просто нічого не залишається. Ні, ну звісно, є такі о, дуже класні люди, у яких Янфей це шість, а у мене вже за рік гри тільки це два. Ну, типу, ви зрозуміли, який я попущенка, що не маю це шість Янфей. Навіть не маю це шість мейна, ну це, це взагалі, це як, це як розуміти? Міхуйо, це грьобаний скам, я не розумію, як це може про... Ну, я вже трохи сказав за Єшку вам, за елементарну навичку, підписаний указ, ось так воно називається. Коротше, наносить A O E damage, Піро, зазначу. І, в принципі, який вона ще damage може видавати, крім Піро, якщо вона каталіст? Ну, в принципі, окей. Перебиває усі статуси на ворогі, а також дає вам три стака. Тобто, м, а, Сінцю це виглядає так. Ви накладаєте Сінцю гідро, перебиваєте статус Єшкою і кидаєте зарядженку. Або робите одну звичайну атаку, у вас залишається гідро і кидаєте зарядженку. Хоча частіше ви будете просто кидати зарядженку без реакції. До загінів ми ще повернемося. Ультимейт Янфей або вибух стихій робить масову, завдає масову пірошкоду. Ось. І Янфей отримує такий ефект, називається він блиск. І ви отримуєте цілих три або на ці шість отримаєте чотири друки, які е, зменшують е, потребу у витривалості та збільшують о, damage самої зарядженої атаки, а також з одної пасивної навички, до якої ми ще повернемося, збільшують піроурон. Ось так плавненько ми перейшли до пасивних навичок. І перша пасивна навичка у нас обмовка, яка якраз і дає нам ті п'ять відсотків від кожного друку до пірошкоди. Друга пасивна навичка каже нам, збирайте їй побільше крит шансу, тому що коли Янфей критує, вона наносить допов... доповнюючу A O E Damage Pyro о, по області, там, де вдарила наша заряджена атака. От і все. Ну, типу, вдарила і ще зверху накинула. Ну, самі розумієте, що це дасть нам більше профіту, ніж коли ми зробимо і сорок крит шансу. Третя пасивна навичка не дуже цікава, мейнери Чичі просто здохли, коли її побачили, тому що вона теж показує на карті у нас а, дивинки Ліюе. Тепер ми познайомимося з сузір'ям Янфей, яке називається Чарівний е, звір.
Боже, ну реально звір, якщо вона може виносити з заряджених атак, там все, що бачить. Перша Constellations у нас закон не знає доброти, яка збільшує стійкість перед о, ворогами, коли у нас full stack і коли ми наносимо заряджену атаку. Тобто, коли вас там намагається хтось вдарити, і ви робите заряджену атаку, вас, ну, не зіб'ють, якщо там навіть, ну, якщо там геовішап, то зіб'ють у випадку, це, цей випадок, типу, ну, безодня, там дванадцятий, дванадцята рума, привіт. Ну, а також зменшує витр-, витривалість на десять відсотків поглинання тої витривалості, коли ви робите заряджену атаку. Ну, за кожний друк. Ну, звичайно, це, ну, <laughs> це константа. Тут все на друках. Ну, ну. Друга Constellations, або, як я називаю, зірочка. Назва цієї зірочки – право на остаточне тлумачення. Тому що Янфей перетворюється на боса, коли у них менше п'ятдесят відсотків ХП, вона просто перетворюється у стан машини вбивці. Коли вона робить заряджену атаку, її крит шанс збільшується на двадцять відсотків. А тепер трохи кібербулінгу, тому що ми зараз закібербулимо третю та п'яту зірочку. Чому? Ну, тому що вони дають просто плюс три рівні до навичок о, елементальної здібності та вибуху стихій. Ось на четвертій зірці мені хочеться сказати одне. Не збирайте, будь ласочка, Янфей у щитовика, ну будь ласка, досить вже, ти їбанувся. Все. О, я висказався, перейдемо до самої зірочки. Назва цієї Constellations – охоронна грамота. Створює щит, який поглинає піро краще, ніж інші елементи та фізу. І там забирає скільки? сорок п'ять відсотків від максимального ХП Янфейчики. Не забирає, ну ви зрозуміли, коротше, відраховується від максимального ХП сорок п'ять відсотків. І це буде ваша, якби, плотність щиту. Шоста Constellations, які мають люди, які не мейнять Янфей, <laughs> які крутять з неї банери, тому що у них є гроші, тому що у них є крутки і персонажі цих банерів їм потрібні. Але я її не маю, це два, так, пам'ятаємо, тримаємо в голові. Коротше, шоста зірка. Додатковий пункт. Додатковий пункт збільшує максимальну кількість друків на одну. Все. Я не буду далі тут говорити. Коротше, вона ще там додає вам пірошкоди, додасть ще, о, доз-, ну, будете менше використовувати вашу від, ну, енергію, там, яку цей, о, при переміщенні. Ага, ага, цей, о, оцей йобаний, цей во, ну от. <laughs> Зброя. З п'ятизіркових с- о, п- зброй у нас є Сігна, така ж сама, як у Клі. Я нікуди не посилаюсь, просто кажу. Це у нас молитва святим вітрам. По-перше, крит шанс, який потрібен о, нашій Янфей. По-друге, ну, знаєте, ну, така нормальна база. А каталісти страждають на те, що у них не вистачає бази. Це, панове, це база. Другу книжечку, яку ми можемо поставити їй, це, ну, з легендарок, звісно, це Небесний Атлас. Якщо ви поставите Кагуру, я не знаю, що з вами зроблю. Як ви зібралися реалізовувати Кагуру? Вона потребує, о, скільки? чотири чи три єшки. Типу, а серйозно, як ви будете це робити у безодні, коли ви не можете протискати скейли перед тим, як йдете кудись? І, в принципі, КД єшок не дуже, якби, і коротке, тому я не знаю, як ви будете реалізовувати цю книжечку, тому що, ну, взяти чисто через крит урон, ну, можна, в принципі, але мертва пасивка буде виконуватись там на два стака чи на один. Тепер перейдемо до більш бюджетних варіантів, це чотирьохзіркова зброя, бюджетних у лапках, тому що перлинка у нас достається з Б П. Якщо ви маєте гроші і не з бідної сім'ї, то можете, в принципі, її купити, це, цю перлиночку, а так, ну, дуже непогана зброя. Також існує у нас пісень мандрівника, яка буде дешевше, тому що ви можете її вибити зі стандарту, можете вибити її з оружейного, можете вибити її з івентового, якщо вам пощастить, ви можете навіть зібрати її в ер п'ять, а це просто імба. Хоча, наскільки на десять чи двадцять секунд вона просто перетворюється на агат, який вам я не рекомендую купляти для Янфей, навіть якщо ви це побачили в трейлері, такі, блін, куплю Сігну Янфей чотиризіркову. Ні, не купляйте, будь ласка, бо ось є пісень мандрівника, берете і копите його до ер п'ять, чи просто одразу даєте дев'яностий рівень, даєте Янфей, і Янфей у вас машина кіберхубиться. І я, як людина, яка має цю книжку з минулого івента літнього у склі, то, в принципі, ця книжка дуже непогана, можете її поставити, якщо вона у вас є, якщо ви цей івент застали. Я просто дід, і тому вона в мене є, в ер п'ять, дев'яностий рівень. Але вона в мене зараз просто валяється, тому що це, по-перше, А Т К, по-друге, ну, крити збирати треба буде через артефакти, а данж а, Алої Відьми — це повний скам, ну, хоча б у три нуль буде можливість скрафтити ту Алу Відьму.
Чим добра ця книжка? Вона бафає ваші заряджені атаки, бафає ваші звичайні атаки, тому, в принципі, ця книжка підійде до Янфей. Знову якесь посилання до Клі, але не беріть у голову. Артефакти. По-перше, ви можете поставити на неї full сет скаму або багряної відьми, тому що, ну, цей сет дуже непоганий, він бафує реакції, навіть якщо ви там в прожарці граєте, то в принципі ну, буде непогане, але з реакціями це буде дуже гарно. Зазначу, що Янфей може грати і в перегрузку, ну, або перенавантаження, якщо вам так зручніше. Мені буде більш зручніше, коли я буду казати перенавантаження і не буду вживати русизмів. Ну, <laughs> це мої проблеми, я вибачаюсь, я тільки навчаю цю мову. Ну, як тільки навчаю, я нею розмовляю вже, е, як мінімум, нормально так і вивчав, але деякі терміни з Геншину я все-таки не можу нормально перекладати на ходу. Також у вас є варіант поставити full ансамбль або оркестр. В чому прикол цього сету? Ну, він бафує каталістів, це по-перше, і там заряджені атаки бафує. І хтось сказав, що типу, ну блін, він бафує заряджені атаки, а звичайні атаки це куди, це за що? Ну, я вибачаюсь, Янфей грає від заряджених атак, а не від звичайних. Звичайними атаки ви ці стаки, стаки або друки, ви їх набираєте, тільки набираєте, і все. Тому не бачу сенсу о, щось казати, типу, ну, оркестр буде гірше, ніж о, Алла Відьма. Так, буде гірше, але це більш фрі-то-плейний варіант, скажімо так, тому що вам не прийдеться ходити чотири роки в данж, фармити ту відьму, щоб вибити топ шматки. Якщо ви, звісно, там не збираєте інших піро Д Д, там під триста крит урону і шістдесят крит шансу, ну, флаг, флаг, прапор вам в руки, ось, тримайте, можете збирати надалі, там тепер тільки Янфей. Просто оркестр, він падає з босів, він падає з тижневих босів, ви можете його скрафтити. Так, я розумію, що Аллу Відьмочку ви теж можете скрафтити уже у три нуль. Ну, зараз цього не можна зробити, тому цей данж для мене зостається скамом. Що був скам, то є скам. А з настанням три нуль туди додасться ще одна реакція, баф до багряної відьми, те, що вона тепер буде бафати реакцію Дендро плюс Гідро плюс Піро, коли бутончик взривається від Піро і наносить Дендро шкоду. Ось. Це буде невеличка поправка у цьому сеті.
Також я чув, що дуже непоганий сет на неї буде, це комета, а, типу, під щитами, ти стоїш там, і в принципі він там якось працює. І типу це, як я чув, це сет, який, ну, більш-менш доганяє відьму, але я в принципі не розумію, типу, ну, мені здається, що відьма це якби сигнатурний сет Ділюка, тому і не повинна. У Янфей дуже великий К Д на єшці, тому не знаю, що Кагура на неї не працює, що не працює на ній стабільно фул відьма, тому два плюс два завжди з вами. Дві атаки, два піро. Можна поставити два оркестру, дві атаки, чи атака плюс атака, ну це вам як вже буде гарно. Як ви зіберете, так і буде. Характеристики артефактів, судячи з пасивок, то ми робимо такий висновок, що ми збираємо їй сімдесят-шістдесят крит шансу. Далі все вже крит урон, пірошкода, все. От зберете шістдесят крит шансу, далі вже можете звищувати цей крит урон. Келих ми беремо на пірошкоду, годинники беремо на атаку, тому що у каталістів занищена база. Панове, це бази. Берете годинник на атаку, але знаючи цей скам, а, у як у мене самого годинники на захист, тому не знаю, як живеться людям, у яких а, нормальний годинник а, з критмасою в тридцять відсотків, а, та ще верхній стат атака. Ну, мабуть, їм гарно живеться, та ще з багряною відьмою. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. А капелюх беремо на крит шкоду або крит шанс. За відношенням, як у вас там вийдуть стати. Ось, загіни, моя тема. Коротше, перший загін, який би я хотів розглянути, це прожарочка. У нас кохана, моя любима прожарочка. Беремо, коротше, анемо персонажа, беремо Янфей, беремо Сянглін, беремо Бенні. Все, ваша прожарка готова. Можете поставити на слот анемо Вентісу, можете поставити Кадзуху, Кайджохар Кадзуха. А можете поставити Цукроуз, можете на Цукроуз надіти ще, ну, якби... Цукроуз ми збираємо завжди цей а, смарагдову тінь. А якщо ви граєте від реакції, до яких ми зараз повернемося, то можете надіти на неї інструктор full set. Ну, це як варіант. Тепер другий варіант ваших загінів. Це ви берете Янфей, Берете гідроаплікатора, Єлань або Сінчао. Можете, звісно, взяти Аято, якщо у вас не прокачаний Сінчао або Єлань, але я не розумію, як у вас не прокачаний Сінчао and Єлань, тому що, типу, у вас є Аято і у вас не прокачаний Сінчао або Єлань. Це як взагалі розуміти? Ну, добре. Зроблю вигляд, що хтось, ну, так робить. Тому, ну, Аято теж може бути гідроаплікатором, але я не знаю, як я буду це реалізовувати, тому повернемося далі. Так, берете, наприклад, Діда або Діону. А, до речі, Янфей а, по статуям зносить а, ефект розколювання. І це не дуже добре, тому що у неї, коротше, дуже сильно заряджена атака, тому вона <laughs> робить розкол як Ділюк з Єшки. І, ну, це не дуже добре, краще вже мелт, ніж розколювання, тому що мелт дасть більше шкоди, ніж розколювання. На цьому ми не будемо довго зациклюватися. У четвертий слот можете взяти любого персонажа, можете взяти Цукроуз, можете взяти е, Кадзуху, Кедрохар Кадзуху, можете взяти Єлань для стабільного гідростатусу. Можете взяти, ну, не знаю, м- якогось Альбедо, щоб завдавати доп. Геошкоди, і щоб він роздавав вам майстерність стихій з ультимейту. Ну, це було б непогано. Ну, якось так. На цьому мій клоунський гайд підходить до кінцю. Я вже задовбався записувати <laughs> двадцять вісім, <laughs> двадцять вісім цих. Ось бачите, я, я забув дублі, от, двадцять вісім дублів. Це, я думаю, ну, нормально, так. Ну, кожен, кожна людина стільки запис, записує, коли робить якийсь гайд. Тому хочу вам подякувати, що ви подивились мої страждання, що ви, мабуть, оціните мої страждання вподобайкою, може і підпишетесь на мій канал, якщо ви хочете дивитися надалі гайди. Наприклад, у мене у планах зробити невеличкий гайд на мою нову вайфушку, ну, точніше стару, але до якої я повернувся, це Елой. Я думаю, вам буде цікаво знати щось нове про неї, бо зараз ніхто, крім англоязичних е, ютуберів, про неї не знімає. Ну, типу, думаю, вам буде цікаво, тим паче на укрсегменті немає ніякого гайду про Елой, я би хотів би стати першим. Якщо вам така ідея подобається, то обов'язково ставимо подобайку і обов'язково підписуємося, а також пишемо свої пропозиції до подачі у коментарях. На все добре, все буде Україна, смерть москалям. До побачення, люблю вас, мої кохані.
Call out of the Mary married, Mariana, Mariana Cross, your beauty nobody's carried, Mariana, Mariana Cross. А. Треба гімн заспівати.